Та ні, здається, вуха в нього цілі, лиш трішечки почервонілі. Нічого з ним страшного, буде жить.
А що це на таці тут лежить?
А, то пиріжки солодкі з меду й маку. Пекли жінки єврейські у подяку.
Тоді я видаю такий наказ. Нехай сьогодні свято буде в нас. Нехай віднині кожен пам'ятає Естер царицю, дядька Мордехая.
А ти, Амане, йди від нас навік, оскільки ти поганий чоловік. Щоб ти не шкодив більше добрим людям, ми навіть ім'я твоє забудемо.
Багато років і століть мене, та хочу я сказати лиш одне. Чи так, чи сяк, але на цьому святі Амана доведеться пригадати.
Бо кожен рік єврейські всі жінки печуть такі солодкі пиріжки. Їх називають вухами Амана.
А що ж, на смак це зовсім непогано.